З початку року трапилось шість загибель, е, загибель шести людей. Е, найбільше з- із них це трапилось на невизначених та необладнаних місцях. Люди вибирають місця, де немає е, рятувальників і не, і не є можливим для швидкого реагування на е, й- надзвичайну подію. Безпечне місце вибирається це наявністю рятувального посту, рятувальників та обладнання, яке потрібно бути на рятувальному місці. Також е, повинна бути е, захисна споруда цивільного захисту, щоб під час повітряної тривоги люди могли укритися. Це го- головні правила, які потрібно при виборі місця відпочинку. Не вживати спиртні напої, не виходити на пірс, бо вони є небезпечні. Також не нетрезвому виді не йти в воду, дивитися за своїми дітьми, не пускати їх самостійно відпочивати біля води. Це саме головне. І не перегріватися на сонці, щоб потім не було прикрих випадків сердечно-сосудистих е, заболівань. Саме головне — це не виходити на пірси, не приближатися близько до води. Е, також, якщо на рятувальних постах вивішені красні прапорці, то не заходити взагалі у воду, бо це є небезпечно для здоров'я життя і здоров'я людей.